Я геній? Ой, блін, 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 блін. Ого, я його жорстко обігнав. А, він затормозив. Е. Чел, дожени. Давай, дрибл. Дрибл, дрибл. Дякую за пас, чел. Дякую за пас. Обоюдна пулка, тас. Чу! Чай! Я забил. Єй! Ой-ой, знову нас чел цей збиває. Нас тепер двоє проти трьох. Ну, не збиває. Ой-ой. А, мене збило, а чому я м'ячик не підібрав? Бомбардіро крокодило. Oh my God. Що, заб'є соло? Забив соло. Забив соло. Пас дасть. Та! Ти я сюди не йшов! Я на В нажав на клавішу В англійську, боже. Ну не В, а це. Як там? Я забув W, W. Мій м'ячик. Що? Ви. Ви бачили, який цей хітбокс тупий тупізм просто обоюдно, я не можу забрати. Ой, він промазав ще. Включаємо ауру в пусту. Давай, давай, давай. Просто. Із, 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 easy, боже, easy. Ого, він забив жорстко. Піць він професіонал. А, я не можу сам себе в кадрі знайти. А, от щойно там був. Вау! Ой-ой, із, із, із. Давай. Чил. О, хорош. Вже без мене забив. Аба, абаюно, аба, абаюно. Є. Пішли, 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 пішли. Що за геній? Ну він назад пас, пас віддасть, мабуть. Та й- а як? А як? Як він так дав, щоб я не достав? Ого, у нас воротар імбовий. Реально імба. На. Пас жорсткий, да. Ну я побуду чуть-чуть егоїстом.